Народилась така ідея, якби зробити мурал на одній із стінок Куп'янська, тому що місто насправді дуже сіре, більша частина того міста вона в руїнах. Дивитись так без сліз неможливо. Коли ми звернулись до наших викладачів художньої школи, якось вони сказали, ну як треба, ми їдемо, ми згодні, ну ви розумієте, куди ви їдете, да, ми все розуміємо. Тому і я особисто виявила бажання поїхати разом з ними, щоб підтримувати їх.
Чесно, я не знав, що там досі гаряче. А місто було деокуповано 12 вересня, правильно? Але вже все спокійно, тому поїхали. Знаєте, коли в Житомирі бахкає, то думаю всі, оце полігон, це танковий завод, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, <laughs> знаєш, розумієш, що то вже не полігон, то кудись або по нашим, або по чужим. А, до речі, чомусь ми не ховалися <laughs> взагалі. <laughs> Ну, просто стояли, працювали. Все було більш-менш спокійно.
І люди були, ну, зацікавлені, це викликало живий інтерес, що ж ви тут малюєте, приїхали, та ще так здалеку з самого Житомира. Ну, не знаю, можливо, їх це розвеселило або хоча б якісь приємні моменти дало в житті. Що багато хто навіть не знає, а це яка область? Я кажу, ну це Житомир є центр Житомирської області.
Якоїсь уваги, вона потрібна, її треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не лишилися отак на самоті.
Але в 7 годин ранку вони втрьох вже стояли на своїх стрімянках, і кожен займався своїм логотипом. Мешканці допомагали всім, чим завгодно, вони приходили, вони питали, може вам щось потрібно. А розповіді були постійно, тому що їх цікавило взагалі, який зв'язок між Житомиром і Куп'янськом. Багато людей підходили, а як ви тут закінчите, можна от на моєму домі? У нас такий гарний дом, така гарна стіна, намалюйте і нам щось. Дійсно гарна вийшла картинка. Воно якби на такому дуже видному місці, в тому місці. І оці кольори, вони насправді людей радують. Ну, десь якийсь маленький шматочок щастя, але ми, сподіваюся, їм подарували.